Привіт, друзі! Сьогодні приготуємо дуже смачний тарт зі сливами. Хрусткий корж в поєднанні з дуже соковитою смачною начинкою. Що може бути краще? Почнемо готувати. Займемось тістом. Для цього в борошно додаю цукор, третину чайної ложечки солі і добре це перемішую. Потім додаю м'яке вершкове масло і руками перетираю це все в крихту. Додаю ванілін і ще раз перетираю. Можна, звичайно, додати на початку. Тепер частину крихти відсипаю в миску, її я залишу для того, щоб посипати пиріг зверху. Тепер до сухої суміші додаю 70 г молока і 1 чайну ложку горілки. Спочатку за допомогою ложки, а потім руками замішую тісто. Збираю його в комок. Довго вимішувати не потрібно. Тепер кладу його у поліетиленовий пакет і в холодильник хвилин на 30. А поки займемось начинкою. Сливи я вже помила і тепер звільняю їх від кісточок і нарізаю довільно. Я просто нарізаю кубиком і складаю в миску. Тепер до слив додаю 3 столові ложки цукру, пів чайної ложечки кориці. Можна додати також інші спеції, такі як мускатний горіх або бадьян. Мені подобається з корицею. Також 2 столові ложки крохмалю і перемішую. Начинка готова. Тепер дістаю тісто з холодильника, буду розкочувати його між двома листками пергаментного паперу. Мені так зручніше, але, звичайно, можна зробити це і на столі, але треба добре його присипати борошном. Тоненько розкочую приблизно 5 мм і викладаю в форму. Форму нічим не змащую. У мене це спеціальна форма для тарту, але можна використовувати, в принципі, будь-яку. Зрізаю лишнє тісто, але його нікуди не діваю, я потім натру його на терці зверху на пиріг. Тепер викладаю начинку, розрівнюю її добре і зверху присипаю крихтою. А також на терці натираю те тісто, яке залишилось. Можна порвати його на маленькі шматочки. І тепер пиріг відправляємо в духовку при 180 градусах приблизно на 45 хвилин. Будемо дивитися, щоб пиріг зарум'янився добре. І ось так виглядає готовий пиріг, його краще виймати з форми, коли він вже остигне. Тоді він легше виймається і не зламається, тому що корж досить крихкий. І ось така смакота вийшла. Дуже хрусткий смачний корж, багато соковитої начинки. Можна експериментувати і спробувати його приготувати не зі сливами, а, наприклад, з персиками або іншими соковитими фруктами. Готуйте з задоволенням і дякую всім за перегляд.